Житловий комплекс Hyde Park від Ріел. Wellness резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Аеропорт Осло сьогодні призупиняв посадку літаків через можливе виявлення дронів, повідомляє видання NRK. Пілот повідомив, що він бачив нібито під час заходу на посадку від 3 до 5 невідомих БПЛА. Правоохоронці прибули на місце події та зв'язалися з екіпажем літака, аби отримати більше інформації. Водночас в поліції заявили, що інформація про появу дронів над Осло, вона наразі, інформація ця не підтверджена. Пасажири розповіли виданню, що літак кружляв в повітряному просторі над аеропортом перед заходом на посадку, і, відповідно, через дрони він не міг приземлитися. Можливе виявлення безпілотників спричинило затримки в рейсах. О 1:30 ночі поліція сповістила, що аеропорт Осло повернувся до роботи у звичайному режимі. Але ось, бачите, це такі поодинокі випадки, але останнім часом вони трапляються доволі часто і також в інших країнах НАТО. От, до прикладу, у Мюнхені нещодавно було кілька подібних випадків, і от там для захисту аеропортів місцевих поліція розгорнула лазерну установку. Як повідомляють місцеві ЗМІ, зокрема про те, що ці лазери мають збивати відповідно дрони, дозволить це все відзначати відстань до дронів, збивати їх. Водночас розслідування щодо того, хто запускає безпілотники, нині веде Центральне управління з боротьби з тероризмом і екстремізмом. У терміналах аеропорту також підготовлено надувні матраци та 3000 розкладачок, аби в разі затримок або скасування рейсів через БПЛА забезпечити пасажирам мінімальні зручності. Пише про це німецьке видання Більд. А також, от бачите, вони аналізують взагалі те, що відбувається, бо, я нагадаю, в Німеччині невідомі безпілотники виявляли не лише над аеропортами, але так само кружляли вони і над військовими базами, в тому числі, де проводять і навчання українських військових, ну і так само над іншими підприємствами, які можуть виробляти озброєння. Тому це дуже-дуже небезпечно, якщо ось ці провокації посиляться і, можливо, таким чином, до речі, Російська Федерація, ну або ж хтось інший, хоча мені здається, що без Росії тут нікуди, вони, відповідно, отримують цю інформацію, розвідують для того, аби в майбутньому завдавати ударів або ж чинити якісь диверсії безпосередньо на території цих аеропортів, аеродромів, військових баз чи якихось підприємств. Можуть так само і підірвати зсередини. В Європі зараз масово почали затримувати людей, виявляти, а хто ж це міг запускати ті невідомі дрони, зокрема біля аеропортів. В Європі почали затримувати людей, які використовують безпілотники над аеропортами, але, кажуть, зв'язку з Росією у них не виявили. Deutsche Welle повідомляє, що у Франкфурті на Майні Також з 3 жовтня був затриманий пілот-аматор з Хорватії, який нібито вирішив випробувати свій цивільний дрон, запустивши його над аеропортом. За даними поліції, йому загрожує нині штраф понад 10 тисяч євро, але запевняють, що ніякого зв'язку з Росією у чоловіка не виявили. Напередодні в Норвегії були заарештовані троє німців, які запустили дрон над аеропортом Рьоссволь. Також був затриманий і депортований з Норвегії китаєць, який керував своїм безпілотником в аеропорту Свольвер. Також пише про це Більд. Тобто, бачите, нібито якісь невідомі громадяни та чи там громадяни інших країн, вони запускають свої цивільні дрони просто так, але здається, що все ж таки розслідування ще тривають. По-перше, не всіх затримали, а по-друге, я впевнена, що якщо копати, то можна докопати там точно і до росіян. Я в цьому впевнена, тому що, ну, а як так трапляється, що саме після першого зальоту безпілотників на територію Польщі якісь невідомі об'єкти почали літати в інших країнах майже безперешкодно? Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, він заявив, що все ж таки за більшістю польотів дронів над Німеччиною та Данією може стояти Росія. Про це сказав політик в інтерв'ю АРД.
Ми припускаємо, що за більшістю польотів цих дронів стоїть Росія. Досі у нас не було жодного інциденту або події із застосуванням озброєних дронів. Були тільки спроби шпигунства, а ще спроби викликати тривогу у населення.
Ну, це про те, що я і кажу. Росія таким чином розвідує якусь інформацію, і потім вона може шантажувати Європу, країни НАТО, так, що можуть завдавати вже ударів бойовими безпілотниками чи ракетами. Але поки що ось ці випадки дуже так активізувалися. Я маю на увазі зальотів якихось невідомих об'єктів, як кажуть, ми не знаємо, що це. Ну, мабуть, якісь НЛО залітають, але залітають вони не просто так. Тому тут варто, аби ми зараз активно співпрацювали з Європою з приводу захисту їхнього повітряного простору і нашого. І, до речі, не просто так збиралися у Данії минулого тижня європейці, обговорювали ось цю ініціативу створення стіни дронів, так, аби захищати Європу. От бачите, вперше почали говорити на цих всіх засіданнях і про власну безпеку. Це дуже важливо. А ще важливо, аби ухвалювались відповідні рішення, бо здається, що на тому засіданні у Копенгагені не вдалося нічого вирішити, тому що деякі країни були проти того, аби там збивати ось ці невідомі дрони, бо це може спровокувати якусь ескалацію. Але впевнена, що рішучість до європейців найближчим часом точно прийде, додасться і Все ж таки вони будуть діяти так, як і повинні діяти сильні країни, і показувати, як працює блок НАТО. Сьогодні президент України Володимир Зеленський зустрівся із прем'єром Нідерландів Діком Скофом. Обговорили, бачите, багато цікавих питань, важливих для України, безпосередньо оборонна підтримка, використання заморожених активів Російської Федерації, ну і, звісно, про вступ України до Європейського Союзу. І мені також сподобалося те, що Зеленський сказав: ми будемо в ЄС з Орбаном чи без, тому впевнена, цей шлях вже триває і буде він для нас успішним у майбутньому так точно.